Останніми днями світ спостерігає за кривавими боями між армією оборони Ізраїлю та палестинським ісламістським воєнізованим угрупуванням ХАМАС. Раніше Обозреватель вже розповідав, через що почалася війна між сектором Гази та Ізраїлем, але цього разу пояснимо, що таке ХАМАС і яку ціль воно хоче досягти, напавши на Ізраїль. ХАМАС – це найбільше палестинське ісламістське воєнізоване угрупування, яке керує сектором Гази, територією на березі Середземного моря, виділена ООН для арабської держави Палестина. ХАМАС – противник Ізраїлю і завжди ним був, адже палестинці взагалі не визнають права Ізраїлю на існування та вважають країну своєю територією, в якій мають проживати виключно палестинські араби. Заснували палестинське ісламістське воєнізоване угрупування ХАМАС 1987 року, хоча сам палестинсько-ізраїльський конфлікт тягнеться ще з 1947-го. ХАМАС прагне знищити саму державу Ізраїль як таку. Він вже неодноразово намагався це зробити, вдаючись до жорстоких ракетних атак, які несуть смерть та руйнування в Ізраїлі. Через це ХАМАС визнали терористичною організацією у Сполучених Штатах, Великій Британії, самому ж Ізраїлі та країнах-членах Європейського Союзу. Палестинські бойовики ретельно готувалися до атаки 7 жовтня 2023 року на Ізраїль. За різними даними, терористи запустили від 2 до 5 тисяч своїх ракет, атакували з дельтапланів і просто вдерлися наземним шляхом в Ізраїль, прорвавши державний кордон. Нині вони викрадають мирних ізраїльтян та знущаються з них, а тих, хто хочуть евакуюватися, нагло розстрілюють, як у Бучі в Київській області на початку російського вторгнення в Україну в 2022 році. Після всього того, що наробили палестинці в Ізраїлі, а це вбивства, катування цивільних, знущання над ними, викрадення жінок і дітей, а також знищення будівель, в тому числі лікарень, ізраїльський уряд думає над знищенням Хамасу як такого. Тож світ і самі ж ізраїльтяни в очікуванні неминучої жорсткої відповіді Єрусалима.
А ось, власне, і перші кадри нападу палестинських терористів на територію Ізраїля 7 жовтня, які вдалося зафільмувати Мішель Охані, яка в той час перебувала на нічному музичному фестивалі в ізраїльському місті Офакім, що біля сектору Гази. Сама Мішель отримала поранення внаслідок вторгнення бойовиків ХАМАС, однак через раптовий напад палестинців жертв уникнути не вдалося. На території, де проходив карнавал, було виявлено близько 200 тіл загиблих мирних людей. Терористи розстрілювали з кулеметів і автоматів усіх, хто траплявся їм на шляху.